Ес Бе У ліквідувала топ-зрадника з Харківщини, який втік у Росію. Йдеться про Олександра Слісаренка. Це той, хто причетний до звірства росіян на тимчасово окупованій території, і той, кого настала розплата. шістнадцятого листопада в російському Бєлгороді трапилась бавовна з автомобілем, у якому їхав заступник голови окупаційної адміністрації Харківської області Олександр Слісаренко. Від отриманих внаслідок вибуху травм він відправився до числа двохсотих росіян. За інформацією низки ЗМІ, ця ліквідація воєнного злочинця є справою рук Ес Бе У. Цей вже колишній зрадник колись працював в органах внутрішніх справ України. У дві тисячі чотирнадцятому році був активним учасником Харківського антимайдану, а в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках воював за так звану ел ен ер в складі спецпідрозділу «Рись».
Полностью проплаченный Западом и Майдан, и госпереворот.
З літа дві тисячі двадцять другого року Слісаренко став заступником керівника окупаційної адміністрації Харківської області з внутрішньої політики, причетний до звірств росіян на окупованій території. Ес Бе У оголосила Слісаренку підозру в державній зраді, однак він не з'явився на суд. Тому суд сам прийшов до нього. Цікаво, що факт загибелі Слісаренка Росія ніяк не прокоментувала. Отак цінують своїх кадрів. За попередніми даними, посібник окупантів внаслідок вибуху отримав важкі травми. Вижити йому не вдалося.